Вітаю, друзі! Отже, одне з найважливіших питань, про яке ми не задумуємося на тлі воєнного протистояння, доволі тяжкого і кривавого в районі Бахмуту і Вугледару. Але інколи політики вибудовують такі конструкти про те, як вони будуть відроджувати країну, відбудовувати, як прийдуть тут кошти на відновлення вилучених агресора і тому подібне. А я от дивлюся в аналогії Другої світової, тому що у нас дуже багато сценаріїв, які в ході цієї війни, вони ну, ледь не калькуються з Другою світовою. Так от, задумайтесь, Радянський Союз переможець Другої світової війни, але він суспільно і економічно програв все, що можна було програти. Він втратив конкуренцію, конкурентну спроможність. І, мабуть, це, до речі, одна із, один, ну, з причин – це така трагічна демографічна втрата. Десятки мільйонів людей, які могли б відродити економіку, вони загинули на фронті. У нас ситуація менш кривава, здавалося б, і пропорції, можливо, менші. Але є відчуття, що з нинішньою владою ми можемо виграти війну за допомогою західних партнерів, але провалити повоєнну реконструкцію і опинитися на таких задвірках історії, що страшно навіть зараз подумати. І одна, ну, по суті, інтенції цього, цієї поразки закладаються зараз. Перше – це руйнація місцевого самоврядування. Друга – це неспроможні умови для ведення ефективного бізнесу. І тут на війну все не спишеш, тому що тут дуже багато рукотворних проблем, хоча б з накладними, точніше, із податковими деклараціями. Тоді наступна тема – це свобода слова. Якраз свобода слова і створює гідну ситуацію для бізнесу, конкурентну ситуацію і неспроможність узурпувати суди владою. Мені здається, що зараз за рік війни Зеленський наскільки сконцентрував у руках владу, що він починає втручатися в діяльність військ, чого не було в перші місяці війни. А це означає, що ми, що ми перетворюємо країну в маленьку Росію. Бо це Путін дозволяє собі втручатися в діяльність генералів і е, ну, особисто керувати, по суті, операціями. У нас ніби не проглядається особистої участі Зеленського, але те, що генерал Сирський там попереду на війні, і Бахмут раціонально не залишають чи ірраціонально не залишають, аби відійти на підготовлені позиції, краще з тих позицій в більш безпечних умовах відбиватися. Тому що війська справді в Бахмуті в нелюдських умовах уже кілька місяців. Ну, але Бог з ним. Тобто, коли ми говоримо про повоєнне відродження, мова ж не лише про відродження індустрій чи територіальних громад, які постраждали. Чи отримаємо ми конкурентну ситуацію в бізнесі, захист судовий для інвесторів? Ой, підозра є, що ми можемо не отримати. Тоді як нам діяти зараз, аби забезпечити на перспективу справді ліберальні конкурентні умови для інвесторів, чіткі правила по відбудові? Адже територіальні громади, вони дуже конкурують між собою за майбутніх інвесторів. І в цьому сенсі в них є великий шанс бути, ну, успішними, розвинутими, створити робочі місця для своїх громадян. Але мені здається, що коли ми розраховуємо зараз на перемогу всього народу у війні, то переможцями може виявитися Коломойський, Пінчук і, і, і сотовариші. Знову, вже кілька, два майдани ми отримували відвагу українців, мужність, але на виході ми отримували поразку суспільства.
Правда, Революція Гідності все-таки не можна сказати, що це поразка, тому що і умови ведення бізнесу, і інвестиційні правила, і динаміка відродження економічного шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік, навіть дев'ятнадцятий були вражаючі. Економіка реально відроджувалася. Ну і от після дев'ятнадцятого року ми маємо повним, повний швах. Саме по аналогії того, як Зеленський, отримавши країну з позитивною економічною динамікою, загробив цю економіку, і виникає в першу чергу питання, що робити по війні? Адже довіри чи віри в те, що нинішній правлячий клан в стані буде працювати на країну, але не на Коломойського чи Пінчука, ой, я сумніваюся. Про це треба весь час думати, весь час говорити, як би не узурпувала влада медіа, але про це треба не забувати. Щоб бути успішним суспільством в майбутньому, до перемоги у війні нам треба додати перемогу над корупцією, створення абсолютно чесних, нормальних, конкурентних умов для бізнесу, привабливий інвестиційний клімат за рахунок раціональних податків. Інакше ми не, просто не займемо гідного місця під сонцем. Такі мої думки з цього приводу. Але ми поборемося і переможемо. А після перемоги переможемо й те нещастя внутрішньополітичне, яке маємо. Слава Україні!